Доброго дня, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що, сьогодні у нас четверг, а в четверг що ми робимо? Знімаємо для вас луцький ринок. В цьому відео я хотів засняти два автомобіля. Це у нас перший Renault Megane 3, тому що ми його вже давним-давно не знімали. А у мене дуже багато підписників, які люблять ці автомобілі. Другий автомобіль — це у нас Peugeot 308, це у нас альтернатива Renault Megane. А також в цьому відео хотів би вам показати трешнячок, чи реально купити автомобіль від 1000 доларів на Луцькому базарі по ціні телефона? А? Цікаво? Поїхали. Це у нас 12 рік, але він на заглушках, типу, йде. 1.5 дизель, 268 тисяч пробіг, ціна 7200. Він на кондиціонері. Блін, подиви, яке кермо ярке, <laughs> як пофарбовано. Таке в кузові универсал. На зимовій спортивній гумі, да, практично лиса, блін. Ладно, пішли далі. Чуєш, ну це гарна комплектація, але тільки фари голі. Передні парктроніки є, тут нема ходових вогнів, лінз цих немає. 1.6 дизель, 2015 рік, 194, 9800. Але, блін, він уже на панорамі йде. В кузові универсал. А ну, можна тут відчинили його. Блін, ну це кермо, звісно, ну, салон реально гарно виглядає. Кермо от невелике, таке маленьке, воно обрізане, монітор, там навігація, все, в принципі, є. І при тому, що у нас навіть панорама на всю кришу. Електроскладання дзеркал. Ну, виглядає гарно. Ззаді у нас навіть встановлена камера, задні парктроніки. Ну, ще прикольна така машина, при тому, що вона гарно виглядає. М'якенька, дуже економна, гарний надійний двигун. Мені взагалі прикалує реально вона. Якщо типу на фулі повністю її взяти, тут бачиш, як он Peugeot. 11 рік, 1.5 дизель, 233 тисячі пробіг. Оце у нас звичайно, це у нас дорестовський. У нього немає ходових вогнів, у нього навіть заглушок немає. Але в кузові универсал, при тому, що я бачу на навігації він навіть. А, це на автоматі, він нам не підходить. Що це? Диви, який. Третій міганчик, уже модний, комплектація Bose у нас, навіть лінзована оптика. Чуєш, і полоси тримає. Це у нас жир, жир, жир. Диски гарні, чорні вже оригінальні. 12 рік.
Bose 8900. Безключовий доступ є. Ну гарно, чуєш, чорне вже дзеркало. Друзі, а перед тим, як придбати будь-яку автівку з Америки або з Європи, я хотів би вам порекомендувати дуже гарний сайт CarVertical. Всі автівки, які ми купуємо, перевіряємо, ми обов'язково беремо через нього випуск. Для перевірки автомобіля вам треба VIN-код ввести в CarVertical і почекати, коли він збере всю інформацію. Після чого ви можете побачити, скільки було власників автомобіля, коли він був придбаний і яке було в нього обслуговування. Тому що ми знаємо, що зараз дуже гарно крутять пробіг. Пробіг з усіх блоків, при тому дуже багато автомобілів, які пробіг не фіксують, а CarVertical обов'язково вам покаже, який був пробіг до того, як автомобіль заїхав в Україну чи десь він був на сервісі. Другий пункт – це у нас ДТП. Якщо автомобіль десь попадав в ДТП в Європі, в Америці, то він теж фіксує. Ми знаємо, що в Україні дуже гарно фарбують автівки під прибор, що можна не завжди побачити, але виписка і CarVertical, якщо автомобіль десь попадав в ДТП, обов'язково це зафіксує. Також третій пункт – це у нас таксі. Якщо автомобіль використовували в таксі служби доставки, то CarVertical це теж зафіксує. За моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижечку в 20%, і я радив би вам економити свій час. Перед тим, як їхати за пів України дивитися автівку і вірити то, що вам каже продавець, то спочатку перевірте автомобіль, а потім уже їдьте і дивіться його вживу. 1.5 дизель, ціна 6900. Є, в принципі, все для того, щоб комфортно їздити. Саме головне, клімат є, круїз-контроль є, монітора нема. Навіть безключовий доступ є. Але, по суті, от того монітора ніякого толку немає. Крім того, що ви бачите, яка температура за бортом і яка у вас волна включена на радіо. Заглушка, протитуманка навіть є. 7700, 1.5 дизель. Клімат-контроль є, навігація, все, в принципі, круїз-контроль, зимова гума, ковпаки. Такий цікавий автомобіль за ці кошти.
16 рік. Зимова гума. Взагалі нова, блін, гальмівні диски. Такі трішки, бачиш, що зазору типу немає. Царапина. Що це крило, мабуть, фарбоване. Ну, сидіння в гарному стані, не продавлене. Тут теж все чотенько. Кермо не затерте. Подивимося, який пробіг. 143 658. Складання дзеркал, електродзеркала є. Кнопки не затерті. Що, треба його може перевірити, 140 пробіг. Чи? Є у нас прицепне, є у нас парктроніки ззаді. Але тут в цілому, типу, шторка є, запаска є, вода трошки є, як завжди. Так, у нас є домкрат.
В ньому 140 тисяч оригінального пробігу.
Що це накапало?
Домкрат.
А.
Шторка теж не зломана. Чи зломана? Чи не зломана? Вона вискочила. Так, тут все нормально.
Ну, он кріплення одне нерівне.
Да я бачу, воно, да, трішки вигнуте, типу, тут нічого. 3,5, 300. Метал не достає. Ну да, і тут теж саме. Тут видно, не сильно ровна лінія, типу, зроблена. 200. Але пробіг, блін, маленький. Ну, цю двері перепил зробили для того, щоб в колір попадало. Ладно, пішли тоді.
140 тисяч оригінальний.
Ну да, я ж кажу, зато пробіг типу маленький.
16 рік.
Так, і не забуваємо, якщо вам з нами цікаво, то підписуйтесь і будьте з нами. Це у нас 12 рік, але на заглушках. Блін, міганів, що сьогодні багато, реально. Дизель 7600. Це ж в універсалі. Пробіг рідний, але кермо у нас фарбоване. Це я точно бачу. Пробіг у нас рідний 208 тисяч. І боковушка заломана. Складання дзеркал, монітор, кнопки що у нас? Кнопки трішки теж от затерті. Сидіння трошки заломане теж саме.
Літня гума встановлена. Є, це ваші отсюда?
Ну дам чуть-чуть.
Точно, педалі вон там реально, подивись, педаль щеплення, воно її нема по-любому. І там от теж, де ключ карти вставляється, під затерто. А сертифікат є у нього?
Перший раз винімав сертифікат. А?
Сертифікат є? Сертифікат.
Нема. Сертифікат зараз тільки дзвонок, і через півгодини буде.
Ні, ну понятно, просто що їм гроші теж трошки коштує. 2500 десь.
2000 гривень. 2400.
3500 ми в останній раз брали.
Ну, їхали з Голландії, то вроде нічого не світилося, нічого не це.
Ну, тут воно нічого не світиться, да. Ну, блоки є, зараз подивимося. Тут, в принципі, воно.
Ні, ну не, то подивись, якщо комп'ютер, я так думаю, підключити, то по-любому якийсь этот вискочить щось.
Ну, у нас є подогріви, це у всіх воно, у всіх меганів.
Що таке подає?
Дополнительні це свічі накала, які стоять збоку, вони завжди поломки, типу.
О, менял я свечи накала тут.
Ну, тут по ним зараз і є. Да, система навігація не працює, брехто.
Две свечи накала менял.
Кнопки отут немає, що чуєш, до речі.
Да я с другой видел. Свечи накала я менял тут.
Читать. Угу. Так, давление наддува.
Две штуки.
Сейчас подивимося форсуночки. Коррекция. Масса сажи, так, напряжение. Так, одна форсунка трошки відстає, перша корекція, але так, не суттєво. 5,6 грам, пробіг 208 тисяч оригінал. Типу, що там. А, там не така стоїть.
Не-не-не, не така.
Це буде, якщо що, то поміняти їх і буде у вас зимова. Ну, разнобій, але зимова, да.
Да. Головне, щоб пара була.
Угу.
А це перебувало яке.
Літній.
Да.
Ладно, пішли. 12 рік, 1.5 дизель, 8 тисяч. Ну да, на панорама. Так, ну сидіння так мінімально заломано, але кермо тут в оригіналі, да. Трошки тут, трошки. Накладки нові там встановлені. Ну, блін, от п'ята, конечно, вже так. Електродзеркала складань, типу, немає, датчики. Блін, тут теж все затерто. Але, блін, диви, панорама є, чуєш?
Блін, бачиш, лінії нема, чуєш? 1500, 1700, 1200, 800, 2.
Дві.
Нема металу. Фонарь лопнувся із-за цього. Ну да, тут трішки є, тут підналожив. Блін, і наверху ж батон тут 1500.
Не, не суттєво.
Ну, це багато, ну батон у нас туди, бачиш, пішов, блін. Як ми бачимо, ціни є на Мігани, але коли ми починаємо їх перевіряти, завжди якась херня, або пробіг скручений, або шпакльовка і все інше. Тому я розумію, коли ви пишете, блін, дорого купили за 9 тисяч, за 8500 за Мігана, але по факту ми купили чесно, нефарбованого, оригінальному і повністю з усім комплектом дисків, коліс, домкратів і все інше. Тому що от ви бачите по сьогоднішньому базару машин по 7, по 8 тисяч реально тьма. Але яку ми не перевірили, всі були реально якісь шпакльовані, фарбовані. І оцей навіть останній, який ми перевіряли, що у нього пробіг оказався оригінальний, по факту, ну він не може. Я скоріш всього, що автомобіль скручений, просто скручений дорого за $100. Тому що руль, кермо перешито, педалі стерті у нас, повністю всі кнопки стерті, все відпадає. Ну, повірте мені, я ці машини передивляюсь сутками, ці мігани, купляємо пачками, то я вже в мене глаз набив. Дуже рідкісний автомобіль для Луцького базару, тому що він 1.6 газ бензин. 7550. Теж у нас кузов універсал. Чуть на кліматі, на круїзі і на моніторчику. Оригінальне лобове. Безключовий доступ навіть. І фонарик треба буде заміняти, тому що Бачиш, тут тріснуто, тут він уже запотів. Парктроніків задніх немає. Але знову гарний колір, гарна ціна. До речі, ціна на газу 1.6 от реально дуже актуальна в такій комплектації, тому що практично всі бензинові автомобілі, які продаються Мігани, вони або йдуть на кондиціонері, або на моніторі, або на двох склопідіймачах без електродзеркал. Ну, коротше, у них такі комплектації. В 1.5 все проще, але босе, не босе, і все, і поїхав. А 18 рік, 12650. Так, механічна коробка без підкрасів. Ну тут уже такі ходові вогні класні встановлені. Є парктроніки. Легкосплавні диски, зимова гума практично нова взагалі. Як гарно виглядає. Камери немає. Ну і ціна, чи ж 18 рік, 1.6 дизель, він ще буде бігати і бігати. Це реально класний надійний двигун. У нього із мінусів це буває турбіна, картридж треба поміняти. А одна із самих головних це у нас четвертий циліндр на форсунки, тому що воно там розбивається і треба потім варити головку четвертого циліндра або її замінювати. А так в цілому, якщо ви на момент покупки подивитесь, що в четвертому циліндрі сухо, масла нема, нічого не давить туди, то їздите ще спокійно тисяч 40 як мінімум. Ну да, виглядає гарно, чуєш, що кермо гарне, і шкіра, і чорні вставки. 11 рік, до речі, 1.6, а знову газ, бензин, ціна 7 тисяч доларів. Комплектація, що я казав, от подивіться, нема монітора, звичайний кондиціонер, і ззаді, скоріше всього, у нас ручки будуть, навіть нема склопідіймача. Це такі у нас комплектації для Мегана 1.6 бензин. Так, GT Line у нас, дивіться, на оптики якої, це дуже рідкісна, блін, для Меганів. Ціна, мабуть, 9200.
Да, щось типу того.
Безключовий на панорамі. От мені подобається, чуєш оці сидіння, диви, наскільки вони високі. Тут от сідаєш і тупо в них комфортно. І у нас на GT Line, як ви бачите, приборна панель, вона йде на стрілках, не така на електронна, на цифрова. Теж виглядає дуже гарно, спортивна, червона строчка, там з червона, на коробці червона. Гарно таке. Парктроніки є, камера є. Зимова гума гарна. Вообще нова, блін, там. А подкраси є?
В оригіналі все.
А?
Вся в оригіналі.
Кнопки там не затерті, вон, бачиш, там де переключатель світу. Складання дзеркал, всі діла. Лобове у нас не оригінальне. Да? Да. 308, але чуєш, 15 рік по бюджету 9900, 1.6 дизель. Сидіння у нас в гарному стані, диви, коліса, кермо не перешите, трошки тут заїжджено, але Електродзеркало, панорама є. Виглядає реально прикольно. Цей монітор, ну це от така річ, типу, як пуста, але тут у нас диски вставляються. Стрілки у нас, зверніть увагу, вони у нас не зліва направо, а справа наліво піднімаються. Тахометр туди і спідометр теж. <laughs> Блін, але комплектація голий барабан. Передніх немає, парктроніки. Механіка, 15 рік, ціна 9900. Реально, маленьке кермо, воно дуже здається незручним, але по факту я їздив на такому автомобілі десь дня 3, дуже швидко до нього звикаєш. І, ну, тоді, ну, я не знаю, мені було комфортно. Сидіння, бачите, теж в гарному стані. Звичайний ручник. Так, що у нас? Дивіться, одразу два Мегана. Рест і Дорест. У нас це типу босешного, але не босешний. Що у нас ціна? 1,6 дизель, 9500, 160, 184 тисячі пробігу. Але чуєте, це у нас уже модний, дивіться. Чуєш, диви, як пофарбували. Бачимо різницю чи ні? Комплектація Bose на чорних дисках, на шкіряних сидіннях, тонування, безключовий доступ. 184 тисячі, чуєш? Блін, я не знаю, якого сьогодні реально дуже мало я щось цих Peugeot, але оце Peugeot вже правильний. Дивіться, у нього гарні вже, дивіться, які у нього фари встановлені. Дивіться. Такі класні ходові вогні, парктроніки, оригінальні диски. Зимова гарна гума Continental. 1,6 дизель, 17 рік, 11800, чуєте, панорама, парктроніки, підігрів сидінь, прям вообще складання дзеркал. Диви, ще й на шкірі. Диви, повністю шкіряні сидіння, з масажем сидінь, з пам'яттю сидінь. Ззаді диви, який він. Чорний, прикольно, коли на чорному кольорі хром, типу, бачиш, тут у нас хром, тут хром, диски хром. Виглядає прям пушечка.
Мені взагалі жопка реально цього автомобіля подобається. Друзі, ну що ж, як ви бачите, Міганов дуже прям багато, а Peugeot щось зовсім немає. Але це не означає, що Peugeot поганий автомобіль. Просто про люди, він не стільки ліквідний, і люди про нього не знають. Так, ну що ж, якщо вам цікаво, не забувайте підписатись на канал, на наші соцмережі. Якщо вам цікаво, скільки коштують наші послуги, то під кожним відео закріплений наш прайс, а також наші посилання на Інстаграм і Фейсбук. Peugeot 308 SW. Блін, так слизько, просто капець. Ну, у нас комплектація, в принципі, парктроніки, протитуманки є, але фари звичайні. 308, 15 рік, 1.6 дизель, пробіг 199, ціна 9300. Він на панорамі, на оригінальних дисках, на зимовій гумі, я бачу, в гарному стані встановлено. По комплектації. Ну, сидіння, диви, в якому гарному стані. Не продавлено нічого, кермо не перешите, не фарбоване. Колісочка, все, складання дзеркал. Виглядає гарно. Пробіг оригінальний, да? 1000%. Фаркопчик є, є камера заднього виду. Парктронічки є, да. Ну, багажник великий, диви, який, шторка є.
Панорама, все є.
Угу.
Запасочка все там нова.
Сточки.
Просто я сину передачу привіз, то це понабирав.
Ага. Угу.
А так там все є. Новенька запаска, там домкрати, все є.
Peugeot, який зустрів, нічого собі, дивіться, який. На якому та заряді. GT Line, диски, все у нас. Гарні фари, правильні парктроніки. 15 рік на автоматі, 9876. Думаю, сьогодні він поїде. <laughs> Масаж сидінь пасажирського. Тут у нас автомат, бачимо, не робить. Блін, чуєш, на чорному реально гарно. Кермо, червоні строчки всі йдуть. Тут на торпеді строчки червоні, сидіння такі гарні. Чуєш, музика у нас топова встановлена. Релінги, тонування. Вон такі ззаді дві труби. Ну, виглядає гарно. Так, у нас вже є сертифікат 8900, 13 рік, 1.5 дизельочок. Гарний колір, тонування, релінги, оригінальні диски, шкіряні у нас вставки. Виглядає гарно. На чорних вставочках, кнопки у нас не затерті, коліса теж в гарному стані, електроручник. Ось така жопка. Друзі, зустріли одразу два міганчика. Дивіться, який гарний. Білий взагалі гарно виглядає. При тому, що він на чорному, передні парктроніки, комплектація у нас Bose. Є у нас РДВшка, дивимося, 220 пробігу було 28.22. 8700.
Він в нас навіть є на панорамі, на оригінальних дисках, але літня гума. По задній частині, дивіться, тонування, ну от збоку, диви, як гарно виглядає. Чуєте? Біле з чорним завжди класно виглядає. Що у нас є навіть камера задня. Безключовий доступ є. Що у нас? Електроручник, кермо в гарному стані. Ну, звичайно, босешна комплектація на максималках. Але є у нас ще отакий автомобіль, дивіться, це у нас трішки простіше, це у нас не Bose, це у нас типу Limited. Теж є ходові, є передні парктроніки. Також у нас є РДВшка. Бачимо, що в нас на 18 мая 2022 року був пробіг 219 тисяч. Але 13 рік, 1.5 дизель, є вже сертифікат, і ціна стартова 8350. При тому, що якщо буде комусь цікаво, ми можемо перевірити ці автомобілі. І, як правило, після нашої перевірочки трошечки можна ще зробити знижку. Але диви, тут уже гарна зимова гума, оригінальні у нас диски. Задні фонарики всі у нас чотенько, всі горять, блистять. Є камера теж. Що ж, навіть камера є? Комплектація реально жирна у нас. Є все. Навігація, клімат, круїз, складання дзеркал, старт, стоп, але звичайний ручник. І звичайні вставки не шкіряні, але ж і ціна набагато менше. Тож ціна стартова, в будь-якому випадку щось можна ще скинути. Пробіг у нас 241 735 кілометрів. Кермо в ідеальному стані. Не фарбоване, не підмальоване, не перешите. Друзі, ну що, як ви бачите, сьогодні ціни ми познімали, автомобілі дуже багато міганів, прям вообще, прям капець. Але ще під кінець базару трішки понаходили Peugeot. Так що не забувайте, якщо ви шукаєте Мігану, то подивіться ще Peugeot, є ще Шкоди, є такі автомобілі, є ще Лагуна навіть та сама, вона така ж сама надійна, гарна, м'яка. Як ви бачили, автомобіль за 1000 доларів нам не вийшло знайти. Знайшли саме меншу ціну, це у нас 1700 доларів за старий Renault Megane. 1800, да? Пробачаюсь, 1800 доларів за старий Renault Megane. Але мене дуже здивувало, що навіть та шестерка, який там рік був? 80, мабуть, якийсь. Ну, коротше, стара, стара, стара шестерка і та коштувала 2200. Тому на сьогоднішній день ціни на автомобілі просто реально капець. Ну, я от, наприклад, не готовий за шестерку давати 2200, коли її можна придбати, там, ну, мабуть, за 1500, за 1000 доларів. Так що якось так. Кому було відео цікаво, не забуваємо поставити вподобаєчку для підтримки каналу. Всім дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі!